Привіт, дівчата! Ми з Ксенією Дробин зараз у Нью-Йорку. І так як два професіонали збираються, то обов'язково ми маємо поділитися тим, тим, чим цінним, чим ми володіємо. Ми дві професійні мичмейкерки з 20 плюс роками досвіду. 25, 28, так. Ну, тобто, так не живуть, так не живуть, так, так не живуть. І так довго бізнеси не тримаються, якщо вони не побудовані на справжніх цінностях і на справжньому. Тому що ми насправді правда, робимо дива. Правда, правда. Робимо дива тим, що допомагаємо дійсно правильним людям зустрічатися і створювати пари. Тому що це нам в кайф. Це нам так. в радість. І сьогодні, в цьому відео з Нью-Йорку, з центра, з Манхеттена, ми вам хочемо розповісти за матчмейкера. Так? тому що зараз розвелось дуже багато різних послуг від додатків знайомств до професійних матчмейкерів. Так. Зараз професійний матчмейкінг виходить вже на ринок в Україні і з'являються такі послуги, якщо вони можуть втриматися. З'являються такі послуги а, в просторі у суспільстві. І ось що робить матчмейкер, чим він допомагає дівчатам, ми з Ксенією зараз розповімо. Да. Ось тому а, Ксенія, от сенс. От навіщо до нас приходити? По-перше, найголовніше у нас дуже багато, звісно, того, що ми можемо дати, але найголовніше наша цінність. что мы отсортировываем мужчин до того, как они пойдут к вам. Если вы регистрируетесь на каком-то сайте, безусловно, там будет больше кавалеров. И вот эти кавалеры создают впечатление, как будто их много. Но когда вы начнете общаться, пересортировывать всю эту помойку, всех этих женатиков, маньяков, придурков и все остальную шелуху, в конечном итоге останется мало. А с этими мало надо еще уметь общаться. И этим мало кто-то должен еще объяснить, как им правильно общаться и чего вы хотите. И в принципе, то, что делаем мы, у нас мужчин меньше. Это не секрет. Но они к нам приходят уже подготовленные, проверенные, заплатившие. То есть вы уже точно знаете, что мужчины наши с деньгами. И, соответственно, если у вас будет проблема, вы приходите к нам. І ми за вас будемо розбиратися з цим почему он так сказав, зачем он так сказав, і какой негодяй себе так повел, як мамки. Ай-яй-яй, насправді так і є, да. тому що материнський інстинкт у нас дуже сильний. В нас з чоловіком троє дітей, у Ксенії четверо дітей, тобто ведуча мати мать і четырежды. Волейбольна команда вже волейбольна команда. Да. От. І ми дбаємо за нашими клієнтами, боже, я кажу зараз, дивись. Да, да, а, і ми дбаємо. Тому що мої діти, моєму старшому сину зараз 22, моєму 28. А, і ми дивимося на наших клієнтів, як, ну, а якби це була моя дитина. Наприклад, я так дивлюсь. Як коли я знайомлю дівчину, я думаю, якби це була моя донька. Моя мама так і говорить, вона смотрит на все це 25 лет, що я займаюся, говорит, Ксюша, к тебе твою, навіть взрослі клієнти приходять к мамки. Ксюша, сделай что-нибудь. Розумієш, але в цьому є і цінність мечмейкера. Да? Тому що, якщо людина має слабкі материнські інстинкти, або це чоловік. И тут очень важно понимать, когда вы будете сообщаться с мальчиками, с любыми, неважно, где вы познакомитесь. Мальчики, они мальчики, поэтому мы их называем кавалеры, женихи, но в принципе это мальчики. Поэтому в принципе на любого мужчину вы должны смотреть как, ну, постоявший мальчик. Соответственно, чем больше будет вот это материнского внимания, даже не, не заботы, не гиберзаботы, а внимание к нему как вот как мама к ребенку, А тим, тим більше ви будете його цепляти. хоча це тема другого розговору. але є інше. Ми любимо людей. Да. На щастя чи на зло собі? На ща зло... важко. На зло собі точно. Це важко, тому що ми маємо побачити. Ми ж не я не всіх беру, я не, не всіх не дівчат не. і не всіх чоловіків. Ні. Я маю полюбити цю людину. Це має бути людина, людина. Ну, мне кажется, что вообще для того, чтобы э, быть в нашей профессии, надо изначально любить людей, любых, и изначально видеть хорошее. Знаете, как презумпция невиновности в каждом человеке? Изначально ты подозреваешь, что в нем есть что-то хорошее. Не искать проблемы, они они будут, они всплывут, они всегда есть. А именно начать с того. И вам тоже главный совет, когда вы общаетесь, смотрите изначально. Він хороший до тих пор, поки він доказав обратне. Опять тему другого розговору, опять не пошло. Ми дуже багато відео вам запишемо у Нью-Йорк. Да. Тому продовжуйте дивитися наш канал да. і слідкуйте за нашими відео, тому що частина а, пошуку дівчини чи чоловіка в інформації, в тому, що ви зараз самотні. Є причина. І цю причину потрібно знайти. Відкопати, трансформувати і створити стосунки. Ми, як мечмейкери, ці причини бачимо. Ми знаємо професійних людей, терапевтів, коучів, які допоможуть вам з цими причинами працювати. Раз, а другий момент. Да? Не забувайте, дівчатки, о тому, що мір вот кожен день. Він був другим. года назад, он был другим четыре года назад, он был другим 10 лет назад. Мы в этом работаем. Мы смотрим, что происходит в психологии, в антропологии, что происходит на сайтах знакомств, в коммуникациях. То есть, получается, мы эту информацию собираем постоянно. И в двух словах, за две минуты видео, мы вам можем рассказать то, На що у нас уходять часи. Ми зараз саме тому приїхали у Нью-Йорк Чіт вчитися, да, е отримувати найсвіжіші е знання да. від е світу про те, що відбувається у стосунках у побудові стосунків, але ж я часто бачу, як чоловіки та дівчата живуть вчорашнім днем. Ще досі приходять чоловіки такі. А я хочу ось так знайомитися, чи там українки вони такі, та вони вже сто п'ятсот раз не такі. А сто після раз уже не такі, і виходить, що вот. Мы объясняем мальчикам, что девочки меняются, потому что мы действительно меняемся каждый день. Вспомните, какими телефонами мы пользовались 10 лет назад. А сейчас все без, без ЭПов, без чего просто жить не могут. А? Мы, мы, мы меняемся, наша скорость, наше восприятие информации, коммуникация, оно меняется постоянно. И получается, для того, чтобы знакомиться, такая же наука, как любая профессия. Для того, чтобы быть в отношениях, надо понимать, как это работает и что происходит с людским мозгом в зависимости от того, в какой стране, в какой ментальности человек живет. Вот поэтому, что мы вам даем? Две, два плюса, а то мы уже много записали. Самое главное, мы сортируем мужчин, мы даем много информации, коротко. Вам не надо все эти книжки читать, мы все расскажем сами. Ми допомагаємо розібратися в причинах вашої самотності і направити вашу увагу на те, де дійсно потрібно копати. Ми робимо тренінги. Ми, роб... ми граємо в трансформаційні ігри. Ми володіємо знаннями з психології, з соціології. Ми самі є коучами і ми ведемо за собою. І в нас є дві речі. От я кажу найголовніші дві речі: це. Знайомства, тобто база даних перевірених перевірених чоловіків і вас, жінок, бо тому, що ми працюємо з тими, хто дійсно може здатен будувати стосунки. Якщо не здатні будувати стосунки, ми поня пояснюємо, чому, так. розказуємо, як і направляємо куди. Ні, у нас таї, у нас таї від А після того, як ми... Вам помогли в начале, после того как мы вас познакомили, у вас есть кому обратиться, если что-то пойдет не так. Потому что это, это огромное заблуждение одиноких людей, что вот мне самое главное найдите кого-то. Да. А дальше я сам знаю, что делать. Да ничего подобного. Вот там как раз-таки история начинается. Все сказки заканчиваются на свадьбах. Потому что после свадьбы начинаются будни. И вот тут, в любую секунду, вы можете пойти к Наталии, можете пойти ко мне, в зависимости от того, кто смотрит, кому что интересно. Мальчики ко мне пойдут также, они пойдут к тебе и сказать вопрос. Дівчатки, а що у нас зараз зараз пішло не то. Тобто ви отримаєте підтримку не тільки до в процесі, але вам є кому поныть після? База даних і знайомства, психологія, і навчання, і розуміння, як будувати стосунки. А тепер подумайте, скільки вам потрібно часу для того, щоб усе це зібрати, скільки років життя. І скільки зустрічей і побачень для того, щоб отримати цю інформацію. Тому вартість послуги звертання до матчмейкера вона цілком оправдує себе, да. тому що вона економить вам час, нерви, ну і гроші. во время, да, во время, а во имя деньги, потому что то время, которое вы сидите на Тиндерах и перекапываете вот эту вот страшную помойку абсолютно беспутного материала, вы можете потратить для того, чтобы сходить на спорт, получить язык, получить какую-то профессию, встретиться с подружками, то есть вы можете жить более качественной жизнью, вместо того, чтобы сидеть и вот в телефоне, вот эти вот непонятные, непонятные фейковые профили перебирать, чтобы вы понимали, что на самом деле сейчас происходит. Пост последней статистики Тиндера, любимого всеми Тиндера, там 80% мужчин и 20% женщин. Посмотрите, погуглите, открытая информация. Вы представляете, из какого количества барахла вам придется выбирать хоть что-то? А этому кому-то надо будет объяснить, что за украинских женщин надо платить, что это другая ментальность, нам нужны цветы, нам нужны подарки, нам нужно, чтобы мужчина был сильным. Вот, вот как это все объяснить, человеку, который пришел на бесплатный сайт, просто так с кем-то початиться. Ну или что да? с другое. Или шесть с другое. Ну, кто как-то? Тому взагалі, повага до профессионала. Є у тій оплаті, яку людина робить повага до досвіду, повага до ем, вкладу в твоє життя. Е, і коли ви дійсно бажаєте якісно підходити до роботи матчмейкера, то ви оплачуєте ту суму, яка коштує ем, реєстрація. А до речі, так як ми з Ксенією гарно е, у нас співпрацюємо у нас <симбіозно> Альянс. <реш> У нас альянс. То реєструючись в моїй агенції, ви можете долучатися до заходів Ксенії, а вона робить шикарні вечірки знайомств. Але це наступне відео. Це друге відео, так. І ви можете також знайомитися з чоловіками, яких представляє Ксенія. Тобто оплачуючи один раз реєстрацію, ви отримуєте два в агентство в одному пакеті. ви доступ К безплатним услугам двох ну не безкоштовних. Вони оплачують реєстрацію. Ані оплачують реєстрацію, ну, ну далі це виходить, як оно... ну доступ. Ну, доступ да. так. Це да. довіра. Да. Тому ми вас чекаємо. І ми чекаємо тих, хто дійсно готовий змінювати своє життя, хто слушає. Готовий чути поради професіоналів, хто готовий змінюватися, да. тому що будувати стосунки з іноземцем це. Кажу вам ще та тема, да ну це тема другого відео. Так, і ми запишемо на це відповідь. І Ми запишемо те да. тоді. Ми чекаємо на вас, усіх, хто свідомо готовий будувати стосунки. Побачимось.